Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. 69 бойових зіткнень уже відбулося від початку доби на різних ділянках фронту. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше зіткнень – 16, сталося на Покровському напрямку. Рашисти штурмували наші позиції за підтримки бомбардувальників. 9 боїв сталося на Торецькому напрямку. У районі Краматорська вже відбито 6 штурмів. Однак у ці хвилини там триває ще 2 зіткнення. Точаться бої і поблизу Красногорівки, Карлівки та Парасковіївки на Курахівському напрямку. На Харківщині загарбники ще 10 разів штурмували оборонні рубежі української армії. Не припиняє ворог тероризувати і цивільне населення прикордоння. Сумщина та Чернігівщина під щільним вогнем РСЗВ та артилерії ворога. Харківщина ж здригається від кабів. Сьогодні терористи вже скинули 17 бомб. Російські окупанти цієї ночі атакували Одещину балістичною ракетою. Ймовірно, вдарили «Іскандер-М» з території тимчасово окупованого Криму. Також ворог запустив розвідувальні безпілотники, зокрема 3 «Орлан-10» та 1 «Зала». Сили оборони Півдня знищили усі 4 БПЛА. Також зранку росіяни поновили авіаудари з використанням кабів по Херсонщині. Чутлива тема, яку таки доведеться порушувати. У парламенті є вже кілька законопроєктів про економічне бронювання. Його суть – забронювати критичних працівників, без яких підприємство чи бізнес не може функціонувати, а відповідно платити податки і давати робочі місця. Ця процедура не задовольнить усіх, але як зробити так, аби вона була максимально справедливою, не зірвала мобілізацію та водночас підтримувала економіку? Адже саме українські підприємства, українські податки йдуть на зарплати військовим та закупівлю зброї.
1500 вакансій, а це майже третина всіх працівників. Стільки не вистачає найбільшому комунальному підприємству країни «Київпастрансу». Їхні автобуси, трамваї, тролейбуси щодня перевозять понад 1,5 мільйона пасажирів. Але брак робочих рук загрожує Києву транспортним колапсом.
Це, звісно, спеціалісти різних сфер. Це безпосередньо, звісно, водії. В першу чергу ми дуже гостро потребуємо водіїв автобусів. А це технічні спеціалісти, фахівці з обслуговування рухомого складу, мережі контактної.
Це підприємство в Чернігові найбільший в Україні виробник обладнання для олійно-жирової промисловості. До Великої війни тут працювало 400 людей, нині 250. 50 долучилися до сил оборони, решта – вакансії, і закрити їх ніким.
Звісно, якщо там в нас там підуть там воювати ще, там, мабуть, там 50 там, робітників, то це вже буде важко, це, мабуть, ми вже будемо останавливатися.
Керівник заводу розуміє, мобілізація – це обороноздатність країни, але хотів би, аби при цьому враховували, що й економіку комусь треба тримати.
Що в країні війна, ну які можуть бути питання? Звичайно, повинні люди воювати.
Але ну, не можна так воювати, щоб зупинилися всі виробництва. Тоді не буде податків, не буде підтримки ЗСУ.
У Федерації роботодавців України пропонують процедуру бронювання працівників зробити не на 6 місяців, а на рік, а також дати можливість працевлаштування нових робітників впродовж місяця без візитів до ТЦК та ВЛК, а особливу увагу звертають на дефіцитні спеціальності.
Безперечно, там мобілізація повинна бути і вона повинна здійснюватися. Але ми як бізнес повинні говорити про процедуру бронювання, тому що бронювання дозволяє нам продовжувати працювати.
За перше півріччя цього року в Україні закрили майже 92 тисячі ФОПів. Це на 50% більше, ніж торік. На 15% зріс і показник закриття компаній. За перше півріччя закрилися понад 1,5 тисячі підприємств. Тож про економічне бронювання хоча б критичної частини працівників дискусія знову повертається. Бо рано чи пізно економіка цього потребуватиме, інакше країні загрожуватиме економічний крах. До того ж, продумана процедура бронювання дасть додатково 165 мільярдів гривень податків, переконаний голова Ради коаліції бізнес-спільнот Андрій Длігач.
Вся оборона тримається на податках, які ми збираємо, і без роботи економіки ми не зможемо фінансувати ані закупівлі, ані наших захисників. Відповідно, економіка має встояти. Але як зробити так, щоб це було справедливим, ефективним і логічним?
Сьогодні в парламенті мінімум 3 законопроєкти. За ними забронювати пропонують максимум 50% від всіх військовозобов'язаних працівників. А це приблизно 15-25% від загальної кількості людей. Розглядають кілька моделей. Перша – коли бронювання матимуть працівники з зарплатою понад 36 тисяч гривень, з яких відповідно до бюджету іде суттєвий податок. Ще одна модель – бронь за 20 тисяч 400 гривень додаткового військового податку в місяць. І ця модель могла б поширитися і на ФОПи, які мають теж чималий оборот.
На мою думку, ну просто трошки нелогічно і недалекоглядно виключати ФОПів якби з цього рівняння. Інша справа, що треба докласти максимум зусиль, щоб не стати, знаєте, жертвою того, щоб створити механізм. На наступний ранок ми там прокинулись після прийняття цього закону, умовно, у нас всі пішли, зареєструвалися ФОПами, самі себе побронювали. Цей ж законопроект і ця ініціатива, вона не про те, щоб всіх врятувати від мобілізації або там всіх забронювати. Вона про те, щоб дати можливість підприємствам або підприємцям, у яких є ресурс, да, якби забронювати своїх критичних працівників.
Роботодавці наголошують, справедливе бронювання важливе ще й тому, що так можна навести лад із сірим та особливо чорним бізнесом, який і податків не платить, і від армії ховається.
Зараз корупційні схеми – це близько 2 мільярдів доларів на рік. Є корупційні схеми, які побудовані навколо критичних підприємств, чи хабарі на рівні ТЦК, ВЛК і інших рівнях. Багаті, які відкуповуються, вони завжди знаходять цю лазівку. Біда покладається саме на білий бізнес, тому що корупціонери відкуповуються. Як робити білому бізнесу?
До кінця місяця і економісти, і депутати сподіваються, що законопроєкти пройдуть комітет, а то й вийдуть на голосування в першому читанні.
Нам зараз треба там буквально там тиждень-два часу для того, щоб ці аргументи їм представити, захистити, почути від них реакцію і, відповідно, далі вже теж могти працювати в залі або в комітеті, говорячи про те, що так, ми поговорили не тільки з Генеральним штабом і не тільки з Міноборони, але й з безпосередніми хлопцями і дівчатами, які там на передовій.
Зараз найважливіше відмовитися від популізму, а донести чіткі аргументи військовим і суспільству, що справедливе економічне бронювання – це не відкуп для багатих, а намагання врятувати економіку, посилити фінансову підтримку Збройних сил, посилити рекрутинг, а відповідно зросте шанс на ротацію захисників, а з часом і на демобілізацію та подальше працевлаштування. Оксана Михайлова та Василь Сафінюк, Факти ICTV, Єдині новини.
Попри війну, газовидобувники продовжують бурити нові свердловини і збільшують видобуток українського блакитного палива. Всього під час повномасштабної війни всі газовидобувні компанії заклали в Україні майже 300 нових свердловин. З них цьогоріч вже близько 70. 41 свердловину за цей час пробурили підприємства групи «Нафтогаз». 14 з цих нових свердловин високодебітні. Вони дають понад 100 тисяч кубометрів газу на добу. Як наслідок, за 6 місяців 2024 року компанії групи уже видобули 7,3 мільярда кубометрів товарного газу. Це на 8% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Нафтогаз активно готується до опалювального сезону. У підземні сховища вже закачали майже 10 мільярдів кубометрів газу. План до початку холодів накопичити 13,2 мільярди кубометрів. Цього, як наголошує очільник національної компанії Олексій Чернишов, має вистачити усім споживачам, включно з виробниками електроенергії.
Нафтогаз дбає про забезпечення українців, а також відповідних підприємств додатковим об'ємом газу. Ми постійно збільшуємо видобуток. За результатами першого півріччя ми перевиконали видобуток газу. Це дає можливості нам оптимістично дивитися в зиму, яку ми очікуємо. А також я гарантую, що Нафтогаз забезпечить всі додаткові потреби, які знадобляться для того, щоб пройти цю зиму, включаючи додаткові генерації і додаткове обладнання, яке буде потребувати ці об'єми газу.
Таким чином, прийдешній опалювальний сезон має стати вже другим поспіль, який Україна пройде без імпорту блакитного палива з-за кордону. Перезимувати зможемо винятково на газі вітчизняного видобутку. У «Нафтогазі» запевняють, попри ворожі атаки на об'єкти галузі, газова інфраструктура функціонує та забезпечує потреби споживачів навіть у прифронтових районах. Газівники оперативно ліквідовують пошкодження газорозподільчих мереж і повертають постачання блакитного палива споживачам. Сьогодні в американському місті Мілуокі розпочинається з'їзд Республіканської партії Сполучених Штатів, де, як очікується, кандидатом у президенти від партії офіційно оголосять Дональда Трампа. Втім, оголошення, ймовірно, відбудеться у четвер, а до того на з'їзді виступатимуть делегати з різних штатів, а також відбудуться різні сесії, зустрічі та різноманітні заходи під егідою організацій, що просувають консервативні ідеї. А суперник Трампа, чинний президент Джо Байден, тим часом змінює стратегію своєї передвиборчої кампанії. Він менше критикуватиме особисто Трампа і більше закликатиме до єдності країни.
Дональд Трамп на фінішній прямій до нового офіційного кандидатства у президенти Сполучених Штатів. Сьогодні розпочинається з'їзд республіканської партії. Оголошення імені кандидата очікується в останній день зібрання у четвер. Цього ж дня промову має виголосити і Дональд Трамп. Він заявив журналістам, що кардинально змінив текст виступу після того, як на мітингу в суботу на нього було скоєно замах. Головна ідея тепер – національне об'єднання. Соратники Трампа кажуть, що він у чудовій формі.
Я розмовляв із президентом Трампом. Він у чудовому настрої. Розповів мені неймовірну історію про те, як почув кулю, що влучила йому у вухо. Він бадьорий і радий приїхати до Мілуокі. Думаю, це буде захопливий тиждень.
Також на з'їзді кандидат має оголосити ім'я потенційного віце-президента. Раніше обговорювали кандидатури двох сенаторів та одного губернатора. Однак інтрига загострилася після повідомлень, що Трамп зателефонував своїй колишній суперниці у боротьбі за номінацію від республіканців Нікі Гейлі та особисто попросив її відвідати нинішній з'їзд. Видання Bloomberg повідомляє, що вона має виступити там уже завтра. Тим часом суперник Трампа у боротьбі за Білий дім, чинний президент Джо Байден, виступив зі зверненням, в якому засудив насильство.
Disagreement is inevitable.
Розбіжності неминучі в американській демократії, це частина людської природи.
It's part of human nature.
Але політика ніколи не повинна бути полем битви і, не дай Бог, полем смерті.
Politics must never be a literal battlefield and, God forbid, a killing field. I believe politics ought to be an arena for peaceful debate, pursue justice, and make decisions guided by the Declaration of Independence and our Constitution.
Політика має бути ареною для мирних дебатів і досягнення справедливості. Активність має бути біля виборчої урни. Жодного насильства на наших вулицях.
We stand for an America.
Так має працювати демократія.
Після замаху на опонента Байден змушений змінити тональність своєї передвиборчої кампанії. Від словесної критики Трампа відмовляться, акцент теж змістять у бік закликів до єдності нації. Ще в суботу штаб Байдена призупинив відповідну рекламу на телебаченні та інші прояви агітації.
З'їзд Демократичної партії Сполучених Штатів, де офіційно оголосять кандидата, відбудеться приблизно за місяць, з 19 по 22 серпня. Чи буде це Байден, залишається під питанням. Останнім часом прихильники президента дедалі частіше закликають його відмовитися від балотування з огляду на вік і фізичний стан. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Політичному насильству не місце в демократії. Євросоюз засудив замах на екс-президента США Дональда Трампа під час його передвиборчого мітингу в Пенсильванії. І неважливо, у якій точці світу відбуваються такі події, це неприйнятно, зазначили в Європі. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн зазначила, що глибоко шокована замахом, а топ-дипломат Євросоюзу Жозеп Борель назвав це неприйнятним актом насильства і загрозою для демократії. Обоє побажали Трампові якнайшвидшого одужання. Естонська прем'єр-міністерка Кая Каллас подала у відставку. Незабаром вона може стати верховною представницею Євросоюзу із закордонних справ і політики безпеки. Нині на цій посаді Жозеп Борель. А разом з очільницею у відставку подали усі урядовці. Каллас ще буде виконувати обов'язки, допоки в Естонії не сформують новий уряд. Керувала посадовиця з 2021 року. Каллас зауважила, що це був доволі важкий період для її країни. Однак, попри це, її уряд зумів досягти прогресу як економічного, так і політичного. Естонська прем'єрка відома своєю підтримкою України і жорсткою антиросійською позицією. Тож також і одним із знакових рішень її уряду був перехід усіх навчальних закладів на естонську мову навчання. За використання російської мови під час викладання навіть передбачені штрафи. Надзвичайну спеку не витримує енергосистема. Зараз по всій країні тривають графіки погодинних відключень. Традиційно ввечері споживання дуже високе у всіх областях, а тому енергетики вимикають світло одразу чотирьом чергам споживачів. На мапі нині споживання видно, що лімітів зараз не дотримується жоден регіон, а тому у червоній зоні вся країна. Лідером за кількістю споживання залишається Харківщина, понад 160%. Нагадаю, там енергетики вдалися до аварійних відключень. Істотно багато енергії забирають Дніпропетровщина, Івано-Франківщина, Закарпаття та Житомирщина. Зеленим або жовтим кольором не позначена жодна область. Енергетики наполегливо просять жителів усіх регіонів вимкнути потужні електроприлади, за можливості користуватися ними вночі і бажано не одночасно. Це всі новини на цю мить. Наступний випуск уже о 7:30 вечора. Обов'язково подивіться. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.